Там Хочкіс. І, до речі, він наче їде грати пасивно. Нарешті, нарешті я бачу колесний танк, який на відкритій е, кущовій мапі їде грати пасивно. А, ти диви, що робиш. Воу. Ти поїхав дивитися отам когось, чи що? Вже не вийшло. В них колесо грає отут. Блін, ну як би на... І, і в них е... очки... Коротше, в них ЛТО грають ну дуже нетипово для цієї мапи. Теоретично, теоретично, колесо може там всіх виграти. Ви там нікого так не бачите. Так, в ТС-ку влетіло. Центр в них тупо грає по центру. Жесть. В них отут танки. Ні, розкид був по ефектам. Лансен прикольний, також подобається гра ним. ЛТ, ну покажи там когось, ЛТ. Ну чого ти не, не можеш поїхати, показати танки там? Отут треба показувати. Ну ти якщо сюди заїхав, то показуй там когось. О. Ні, не полетіло в нього. Не полетіло. Привіт, Максим, привіт. Зараз у мене тут історія знову. Ну, який рікоше, там жовте було. Ну добре, жовте лише. Лише було жовте. Заважає просто ця домівка. Будь ласочка, показуйте тут танки. Я вас прошу. Ну, це Iron Arnie, він не влучає дуже далеко, в нього погано все. З прицілом. Стоп. Ну, що робиш?
Полетіло. Клас. Це мінус вісімка барабанна. Це прям класно. Тобто тут також може хтось бути. Ні, є розкид. А де наш ел те ел те? Показуй їх ще. Друже, треба показувати. Так, класно влетіло. Опа, лампа. А звідкиля? Колесо кидає по мені. А, шкода виїхав. Я думаю, хто виїхав і мене бачить? Та сам собі покидай кудись. Трошки. О, нарешті пробив. Ой, як добренько влетіло. Цей тікає, клас. Цей тікає. Вирішив не їхати далі, молодець. Ні, ні, повертається. А, он де ти маленький. Так, мінус, класно. Так, поки влучаю, поки добре. Я всім привіт, хто тільки підключився. Я тут поки що... Ой, добре влетіло, як упередження взяв. Т сімдесят один молодець, хоч почав до них під'їжджати, щоб там дивитися нормально. Позганяв їх. І молодець, що в нас колесоїд нікуди не поспішає. А от то, що їде Бурасик, це погано. Треба кумулі вже. ЛТшечка, друже. Молодець, артилерія. Я хочу... Десь тут близько під'їхав Супер Хелкат. Молодець, що в нас ЛТХ вижив. Не знаю, дав я Хелкату чи ні шкоду, але поки непогано. Максим, нормально грається? Нормально. Блін, у нас мінус ЛТ. Це погано. І там мінус танк. Так, дайте подумати, що робити. Ну тут точно треба покидати центр.
Треба покидати центр. Хелкат там побачили. Жаль, не полетіло в нього. Я то, то, то тебе просив. Я тебе просив виїхати. Добре, тепер я ЛТ. Тепер я ЛТ, в них немає сетера. Це означає, що я тепер можу робити отак. Хто мене бачить? Супер Хелкат побачив. Хочкіс, ти будеш як? Ти, Хочкіс, краще б тобі було приїхати, чесно тобі скажу. Збирайся, ти що? Ти думав, що я тебе тут не знайду, не переграю. Ага, тобі шкоду, друже мій. А, а тепер знаєте, що треба під'їхати ближче? Думав, він мене переграє. Ага. Так, Хочкіс, мені треба твоя допомога, але я поки не знаю, яка. Ух, так. А... У нас тут же проблемка. Тут хтось їде. Угу. Хочкіс, у нас отут же проблема. Розумієш? Друже, куди ти поїхав? Типу, для чого? Народ, забирайте. Забирайте скорпа, що ви робите, там нічого не робите, стоїте. В них... Та ну йоме колесо! Якого ти поїхав і злився там? Ну блін, він просто взяв нам і програв оцю історію. Навіщо ти поїхав туди? Що за капець? Тут бери і вигравай просто. Це абзац! Ви бачили, як так можна програти бій? Це капець! В мене слів немає. Ти просто стій тут, дивись, хто їде, нічого не роби. Вони самі приїдуть. Ні, він поїхав, програв.
Це абзац просто! В мене слів немає. Та годі кидатись замахав! В них отут танки, мені треба допомога. Поїдь, будь ласочка, сюди. Якщо не поїдеш, ми не виграємо. Я тут буду кружляти невідомо в... Що ви стоїте? Приїдь отак, допоможи мені. Привіт, Їс. Давайте, розбирайтеся з ними, ну йо-майо! Так, треба їхати сюди вперед. Поясню чому. Бо якщо я сюди не поїду... Хайрнарва, ну як ти там просто залишився, оцей шотний? Зараз треба знайти Скорпіона. Де він? Він поїхав кудись вперед до моєї команди. Вже цей. Ні-ні-ні, друже, я тебе не відпущу. Не влучу. Пофіг. Поїхала артилерію. Я, я сподіваюся, що вона не переїхала. Це жесть. Блін, ну це дуже погано. Живіть, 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 живіть. Давай, H T C. Живи. Та ну годі по мені пробивати. Маленький такий я пробиває. Та ну, ну дай йому виїхати.
Жесть, просто як вони так це роблять? І тепер цей просто потік... А, ти ось де. Я думав, він просто в... кудись побіжить і... О, жесть! Такий бій просто ух! Ой, жесть, капець просто, аж трусить. Привіт, Тикс! <laughs> Вперше в мене вдалого стріма. Ні, я взводом не граю поки що. Ні, извините, собі насипали. Та капець просто. А що це мені дали? А, відточений меч. Ніфіга! Уй, жесть, насипало, просто капець, майстер. Р... Де? Ві... А вісім фрагів, я, я вісім фрагів зробив. Капець. три дев'ятсот надивився, тисячу наткував, чотири вісімсот надивився. Що це за бій такий? тисяча сімсот вісімдесят шість. Йо-майо, що це за бій такий рекордний? З вісімками, фул вісімки, і ще на відкритій мапі на Iron Arnie. Це капець! Такого в мене ще, ну, окей, давно такого не було.